Хочу трохи поговорити на рахунок антен подовженої конструкції, яких люблять називати посилена, там, супер-пупер. Антена являє собою електричну конструкцію одна четверта лямбда, четвертушка так звана. В даному випадку це саморобна антена, виготовлена, до речі, з коаксіального кабеля. Всередині мідна моножила, зовні поліетилен. Ось така, от, до речі, цікава антена. Якщо її гнути, вона тримає форму і так само її легко вигинати. Конструктивно коаксіальний кабель заправлений в ес ем а роз'єм. От. Ну і запаяний. Зверху зафіксований термоусадкою. Досить дешева конструкція виходить. Але чи так вона насправді буде класно працювати? Давайте подумаємо. Як я вже казав, формально це четвертуха. А хто більш-менш знається на антенах, той знає, що четвертуха має мати в своїй конструкції ще, ну, хоча б три, в ідеалі там чотири противовеси так званих, які довжиною теж будуть одна четверта лямбда, плюс-мінус там невелика поправка на товщину елементів, які використовуються. Ну, формально там можна цим е, знехтувати. Отже, якщо у нас е, довжина цієї антени там, ну, на умовних там якихось там сто п'ятдесят мегагерц, п'ятдесят сім чи скільки там сантиметрів, чи п'ятдесят чотири, я вже не пам'ятаю, значить, у нас би мали бути ще от такі от три-чотири противовеси. Без цих противовесів четвертушка не працює. І електричні параметри пливуть, підвищується опір вхідної антени, відповідно ка ес ве уходить десь там, десь там. Стандартні антени, які використовуються в моторолах, мають таку от жорстку конструкцію. В даному випадку це антена ю ейч еф, вона трохи компактніша за ві ейч еф. Ви можете глянути на маркування. Частота її чотириста сорок — чотириста дев'яносто мегагерц. Не дивлячись на те, що радіостанція підтримує весь діапазон практично від чотирьохсот до п'ятисот, якщо я не помиляюсь, тут буде вставочка з сі пі ес. Антена все ж таки розрахована не на весь діапазон. Разом з тим вона досить широкополоса. ю ейч еф діапазон дуже широкий. Використання універсальних антен неможливо, апріорі неможливо. Формально, швидше за все, вона зроблена спіральної конструкції, можливо, там навіть використані якісь там ємності для розширення смуги і стабілізації її по частотах. Давайте я зараз підключу її до аналізатора і подивимося.
Значить, зразу хочу сказати, по-перше, чого я в рукавицях. Корпус радіостанції пластиковий, корпус аналізатора металевий. При торканні рукою до металевого корпуса, відповідно, пливе характеристика антени, тому користуюся от такою от страшненькою рукавичкою. Якщо глянути параметри цієї антени, от вона досить в широкій смузі працює, дійсно, має резонанс і, до речі, до речі, досить стабільна, як на мене. Ну як, ну видно, що плаває характеристика. Параметри антени плавають залежно від положення в просторі, до того, як я торкаюся до антени, до корпусу приладу. В даному випадку немає різниці, чи це буде радіостанція, чи аналізатор. От, зараз я поставив. От. Ця антена досить стабільна і широкосмугова. Тепер я накручу антенну на двойку, подивимося, як вона себе поводить. Дивимося на графік. От. Тепер я беру в руки аналізатор. А, повернув. Параметри пливуть капітально. Якщо глянути на графік, ну тут взагалі чорті що. Тепер дивимося такий момент. Беру кусок, ну, якогось рандомного кабеля, підключаю на землю. Графік роботи антени кардинально змінився. Антена нарешті отримала е, свою електричну землю і почала нормально працювати. Ми бачимо чіткий резонанс. До речі, зараз я звужу е, сам графік до, в принципі, участку сто тридцять сім сто сімдесят п'ять, ну там приблизно. Як бачимо, коли антена без противовеса, ну, чорт зна що, підключаю кусок провода, просто як-небудь. Антена працює нормально. Налаштована на середину діапазона, К С В в нормі. Звичайно, що вона не буде нормально працювати на початку діапазону сто тридцять шість і в кінці сто сімдесят п'ять. Але в неї вже появився хоч якийсь графік.
Про що це свідчить? Використання антен четвертушка на радіостанціях Motorola не призводить до явно потрібного ефекту. Для того, щоб ця антена працювала, вам потрібно якийсь провід, щоб виходив в бік. На жаль, така конструкція антени. Від цього нікуди не, не, не дінешся. Чи буде нормально працювати в реальних умовах така антена? Е, за відгуками людей, в принципі, працює краще. Але варто розуміти, що є різниця на прийом і є різниця на передачу. На прийом буде працювати будь-який кусок провода, і чим він більший, грубо кажучи, тим кращий буде прийом. Отже, коли ми маємо якусь там V H F антенну довжиною там п'ятнадцять-двадцять сантиметрів і підключаємо замість неї будь-який кусок провода довжиною там пів метра, нуль цілих шість десятих метра, метр, ясно, що прийом буде там в два рази краще, грубо кажучи, в два рази більше полотно, в два рази кращий прийом. Але на передачу не факт, що буде к-, працювати краще. Антена має бути узгоджена. Якщо ми маємо графік там на частоті десь там К С В три п'ять, фактично випромінюватись буде там п'ятдесят відсотків, там тридцять відсотків може, може сімдесят відсотків потужності випромінюватися, як повезе. Більше того, є високий ризик спалити вихідний тракт радіостанції. Високий К С В буде сильно грітися і може вийти з ладу. Ще які недоліки таких антен. Дуже часто військові люблять їх скручувати в бублік через те, що вони мають досить велику довжину. Радіостанції носять на плечі чи десь там на рівні грудей. Ця антена буде там в голову може лізти, в очі. Досить незручно ходити з такими довгими конструкціями і люблять їх змотувати в бублік. Цього робити абсолютно не потрібно. Це категорично заборонено. Антена, скручена в бублік, не буде працювати. Краще користуйтеся штатними антенами. І ще раз коротко. Дана антена працювати буде краще на прийом точно, на передачу не завжди. Більше того, щоб вона нормально працювала, її треба орієнтувати завжди вертикально. Оці антени спіральної конструкції однаково добре працюють в будь-якому положенні. Ви положите радіостанцію десь на стіл, вона буде лежати, ця антена буде працювати. Ця антена лежачи не буде працювати, особливо коли вона там розвернута по осі в напрямку передавача там чи приймача. Такі от зауваження до роботи цих антен.
Також можна додати, що будь-яка антена не працює нормально по всьому участку діапазону. Всі антени мають розраховуватись під конкретну частоту. Ширина робочої смуги, як правило, буде там в межах п'ять-десять мегагерц, в залежності від конструкції антени, ну максимум двадцять-тридцять, не більше. Не можемо покрити участок сорок мегагерц, це нереально. Потрібно робити антени або під нижній, або під верхній участок діапазону. Інколи навіть на три можна ділити. Це саме правильно. Купуючи антени на будь-який діапазон, швидше за все вона буде настроєна на його середину. Тому якщо ви користуєтесь такими антенами, старайтесь вибирати частоти в середині діапазону. З великою ймовірністю ваш зв'язок буде набагато краще. Якщо подовжена антена недостатньо ефективна в вашому випадку, ви можете взяти кусок любого провода, під'єднати його під акумулятор до шасі радіостанції, електрично з'єднати і просто відкинути в бік. Ця антена зразу почне працювати. Причому робиться це наступним чином. Оцей провід розпрямляється, відводиться під дев'яносто градусів приблизно. Оця конструкція має бути напрямлена в бік прийомно-передаючої частини, там ретранслятора чи іншої такої радіостанції. Можете пробувати.